За фальшиві документи та пособництво у їх виготовленні уродженець міста Єнакієве постав перед судом на Волині. Чоловік замовив необхідні йому офіційні папери одному з месенджерів та намагався за допомогою них виїхати за кордон. На жаль, план втечі обірвали прикордонники. Детальніше далі.
Замовив пакет документів у телеграмі та намагався з ними виїхати за кордон. Уродженець Донеччини вирішив саме таким нехитрим способом обійти обмеження виїзду чоловіків за межі країни. Та от на пункті пропуску чоловіка спіткала невдача.
тринадцятого серпня двадцять третього року близько нуль нуль годин тридцять хвилин під час проходження прикордонного контролю в пункті пропуску для міжнародного автомобільного сполучення в селі Старовойтове, будучи особою призовного віку, яка не має права перетину державного кордону у військовий час, з метою незаконного перетину державного кордону, <clears throat> надав працівникам Державної прикордонної служби завідомо підроблені документи. Крім цього, за обвинувальним актом обвинувачився в тому, що він за місцем проживання в місті Харків в кінці червня місяця двадцять третього року, більш точно час не встановлено, будучи особою призовного віку, в Україні, діючи умисно через месенджер Telegram, шляхом листування вступив в змову з невстановленою досудовим розслідуванням особою, з якою домовився про виготовлення документів, які надають право безперешкодного перетину державного кордону України для виїзду за межі України.
Ніби у хитрому плані втечі було продумано усе до найменших деталей. Тут і липові свідоцтво про шлюб, і пенсійне посвідчення на дружину, яка згідно з цими документами має інвалідність другої групи, і довідка про те, що обраниця перебуває на консульському обліку, та навіть витяг з реєстру територіальної громади. Та тільки от біда. Усі документи були надруковані на бланках, котрі не відповідали за способом друку оригінальним та не мали спеціальних елементів захисту. А вартувало чоловіку таке щастя цілих п'ять тисяч сімсот доларів. Любомльський районний суд визнав чоловіка винним та призначив штраф у розмірі сімнадцяти тисяч гривень. Та сторона обвинувачення вважає, що призначене покарання занадто м'яке для такого злочину.
Дане кримінальне провадження в суді першої інстанції судом було істотно порушено вимоги кримінально-процесуального закону, неправильно застосовано закон України про кримінальну відповідальність, що відповідно потягло невідповідність призначеного покарання особі обвинуваченого та тяжкості вчиненого ним кримінального правопорушення. Зокрема, ми вважаємо, що суд неналежним чином оцінив докази сторони обвинувачення та допустив невідповідність прийнятого рішення фактичним обставинам кримінального провадження.
Сторона ж захисту запевняє, що апеляційна скарга не має сенсу. Його підзахисний виконав рішення суду та сплатив визначений штраф відразу за декілька днів після винесеного вироку. А вже після того, як запевняє адвокат, прокуратура подала дану скаргу до апеляції. Тож просить суд її не задовольняти.
Я вважаю її необґрунтованою, рішення суду першої інстанції законним, об'єктивним і справедливим, виконаним, і вважаю, що апеляційна скарга, подана пропуском е, апеляційного оскарження, не має розглядатися. Тому я прошу відмовити в задоволенні апеляційної скарги, залишити рішення, рішення суду першої інстанції в силі.
Зважаючи на усе викладене, суд ухвалив рішення не досліджувати заново докази, які пропонувала сторона обвинувачення. Мовляв, суд першої інстанції надав їм справедливу оцінку при винесенні рішення. А надалі ж ухвалив новий вирок на користь прокуратури.
Апеляційну скаргу прокурора кримінального провадження Ющика задовольнити частково. Вирок Любомльського районного суду Волинської області дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року щодо Овчаренка Константина Сергійовича скасувати. Ухвалити новий вирок, яким визнати Овчаренка Константина Сергійовича винним в вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті триста п'ятдесят восьмої, частиною четвертою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України України за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим, призначити Константину Сергійовичу остаточне покарання у виді штрафу в розмірі однієї тисячі неподаткових мінімум доходів громадян, що становить сімнадцять тисяч гривень. Врешті вирок суду залишити без змін.
Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.